Питають люди за абрикоси, чи можна так само з, з кісточок садити. От я маю кілька кісточок. Ми не назбирали, ще щось не було в нас такого завдання. Е, можна садити так само, як персик. Ну, але то треба знати, що воно виросло з кісточки та абрикоса, напевно, для більшої впевненості. Тому що якщо є, є такі сорти, які вирощені штучно, ну, може, на півдні воно виживе, а в нас на, на, на в наших районах, на півночі, на, на, на заході крайньому, у нас вона не буде, не виживе просто, бо вони дуже делікатні. Я садила на своєму досвіді. Ото мої абрикоси з кісточки виросли. Мене вгостили, сказали, що воно посадила кісточку, три рази пересадила і виросла абрикоса така, як мене вгощали. Така, як точно, така сама.
А на яку глибину садити?
чотири-п'ять сантиметрів, глибше не треба. Ще залежить від ґрунту. Так само ґрунти мають бути легкі і, і удобрено.
Який то легкий ґрунт?
Щоб не було глинистий ґрунт, щоб, не, щоб там волога не затримувалася, але дуже легкий, піщаний не, не годиться. Трошки, якщо тяжкий ґрунт, трошки піску облегчити його. Ну і добрива давати, давати добриво, підкормлювати його.
Підкормлювати чим?
Підкормлювати можна обійтися тільки органічними добривами, є, якщо є гній, курячий послід, компост. Всім, всім коло, коло, навколо пристовбуря у ділянку гарно удобрити. І, і пильнувати, буряни вибирати, поки молоде. Потім воно вже собі раду само дає, як виросте велике.
А родити коли буде?
На третій, четвертий рік починає родити. У нас вони виживають, не вимерзають. Ну, не кожного року є багато, але є роки дуже урожайні. Ну, абрикос рано дуже цвіте, через то його треба так садити в такому місці, де протягів немає, не в низовині, де збираються ті весняні ранні заморозки, бо обмерзне цвіт. Дуже рано він розпускається.
А косточку потрібно роз, е, розділяти, ще щось?
Ні, ні, тут треба, тут треба вміти, треба замочити. На добу замочити у воді, просто замочити.
Тобто зараз е, висушується і вже аж в кінці вересня.
Ні, ні, висушуємо так, в кінці вересня. Так само, як я розказувала про персик, так само і абрикос можна садити. Ну, і ті, що з сіянців називають жерделями, е, абрикоси, дерева. Жерделями, вони називаються жерделі. На своєму досвіді я вам розказую, як я садила. Три рази, як мене вчили, так я пересаджувала його, і в мене виріс точно такий самий, як мене пригостили були. Через то я отак розказую, як, як я знаю, на власному досвіді.
Пробуємо, пробуємо, ходимо коло того, чекаємо урожаю. Головне дотриматися тих рекомендацій, які в процесі того вирощування. І, і повинно вийти, повинно вийти. Головне, щоб ви знали, що так, той абрикос, напевно, що, що він з кісточки, бо той виросте, і він може просто одно, що він не виживе, і друге може не повторити материнські властивості. Ось такі справи. Будьте здоровенькі. Вчимося, щось, щось робимо і чекаємо на результати нашої праці. Щось виходить, ну не завжди, не треба розчаровуватися. Терпіння, ще раз, ще раз пробувати, і все вийде.